Сьогодні відео про гру від біржі Binance. В цій грі повинен бути кожний. Гра зовсім не потребує вкладень, а тільки трохи вашого часу. Тільки вчора вийшла ця гра, і у багатьох ще були сумніви, чи дійсно це випустила біржа Binance. Але ввечері вже в 20-й годині біржа Binance опублікувала підтвердження, що це дійсно міні-гра Moonbix від біржі Binance. І коли відпали всі сумніви, можна точно заходити і грати в цю гру. Я залишу посилання на гру в описі під відео. Ви просто натискаєте це посилання і переходите в бот. При переході ви відразу отримаєте бонуси за реєстрацію. У мене вже 28 тисяч, у вас буде менше, але далі ви почнете грати в гру. Що тут потрібно робити? Ловити оці золоті кружечки, чим він більший, тим він більше дає поінтів, подарунок теж дає багато поінтів, а оці планетки, вони віднімають поінти. Як роздобути більшу кількість балів? Звісно, витягувати подарунок і великі кружечки, і старатись не хапати планетки. Якщо ви вдруг випадково схватите планетку, вона трошки відніме вам поінтів, але це не є проблемою. Старайтеся їх хапати поменше або порідше. Далі, що, крім того, що ви можете грати, ви можете запрошувати своїх друзів грати разом з вами. Ось тут у вкладці «Друзі» розташована ваша реферальна ссылка, ви копіюєте її і йдете запрошуєте своїх друзів. Зверніть увагу, що тут дуже чесно зроблене, що завдяки вашим друзям ви зможете заробити тільки до 50 тисяч балів. А це говорить про те, що навіть якщо у вас тисячі друзів, як у багатьох блогерів, вони не отримують більше як 50 тисяч балів, і це є дуже чесним, бо не буде дуже сильної різниці між тими, у кого пару друзів, і у тими, у кого багато друзів. Максимально це 50 тисяч. Хоча, як ми бачимо в таблиці лідерів, якщо перейти на таблицю лідерів, то тут вже люди набили і 206, і 180 тисяч поінтів. Мабуть, вони постійно грають в цю гру. У мене 28 тисяч поінтів. Скажу чесно, я граю в гру ще дуже мало, але буду надалі в свій вільний час витрачати його на гру, бо вірю, що біржа Binance повинна насипати нам якісь з вами плюшки. Тому переходьте по посиланню, яке є в описі під відео, грайте в цю гру. Зараз дуже багато різних інтернет-ігор, в яких можна заробити гроші абсолютно без вкладень. Я впевнена, що ви чули про ноткоін, яких всі заробили 100, 200, 300 і більше доларів. В моєму чаті люди в багатьох випадках заробили 500, 700, 800 до 1000 доларів, бо ми дуже вірили в той ноткоін, І дуже його класно клацали. Якщо ти хочеш заробляти в інтернет, то в описі я також залишу посилання на свій телеграм-канал і запрошу тебе підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую різні види заробітку в інтернет. Підписуйся, пиши свої будь-які питання, які вони в тебе є, і давай заробляти в інтернет разом.